Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Що зірки віщують нам 15 жовтня? Дізнаємося від карт Таро. Інтуїтивно оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитись протягом дня. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перший варіант означає період відпочинку та відновлення сил, після чого настає ясність розуму, поява нових ідей та можливостей у роботі чи фінансовій сфері. Після перерви настане час для рішучих дій. Проясниться ситуація у стосунках. Період спокою допоможе розібратися з емоційними блоками, що призведе до покращення стану здоров'я. Важливо знаходити час для тиші, щоб зрозуміти свої справжні бажання. Істина може відкритися під час медитації чи спокійного розуму. Другий варіант вказує на сильну прив'язаність до минулого, ностальгію та страх змін, що може обмежувати фінансовий чи особистий прогрес. Означає, що ви чіпляєтеся за старе, не бажаючи відпускати його, що може призвести до емоційного виснаження та стагнації, прив'язаність до минулого, страх змін та надмірний контроль, небажання витрачати гроші або час на нове. А порада від карт: розгляньте можливість відпустити минуле, щоб дозволити новому увійти у ваше життя, і знайдіть баланс між збереженням стабільності та пошуком нових можливостей для розвитку. Третій варіант вказує на суперечливий стан, де емоційна чутливість і бажання стикаються з тривогою і страхом. Радісні новини або пропозиції викликають занепокоєння та стрес. Карти вказують на протистояння між позитивними емоціями та негативним внутрішнім станом. Нерішучість, коли ви боїтеся відкрити серце або висловити свої почуття через невпевненість. Страх відкрити серце партнерові. Нові можливості чи проекти можуть викликати безсоння, панічні реакції щодо їх реалізації. Пам'ятайте, стрес може блокувати життєву енергію, створюючи перешкоди на шляху до щастя та задоволення.